Друзі, ми вирішили зробити огляд паяльників, топ-5 паяльників, які я би вам порекомендував. Слово Ігорю, скажи пару слів. Не про паяльники.
А я можу тільки про паяльники говорити. Да, я, на жаль, да, тільки або про паяльник, по паяльній станції, лабораторні блоки живлення, мультиметр, я все інше не можу казати, да.
Да, я тебе тоді на день народження до себе не запрошую.
Якщо буду казати тости, то буде про паяльники.
На 2 години про паяльники.
Займаюсь паяльниками з дитинства.
Ти той мальчик, який воспитан паяльником, да?
Да, перший батько, це другий батько, третій батько.
Почнемо з першого паяльника. Я просто глянув на нього, він такий, на мій погляд, самий дешевий. Що це таке взагалі?
Це паяльник компанії Zhongdi, він найпростіший, найдешевший з нашого огляду, але він працює, працює добре.
Так.
Потужність 40 Вт, стандартне жало. Кому потрібно просто паяльник, який працює, ось такий найпростіший варіант.
Значить, другий йде, як я, типу, обиватель, да? Значить, є кришечка, є от нацюцюрка отака спеціальна. Я так розумію, що це, типу, гарячим його можна, ну, типу,
Ну, це хто не хоче просто паяти, захищається по максимуму.
просто, да, за цей кекс, да, пап.
За безпечну пайку, да. Так, дійсно, ця модель компанії Proskit іде наступна за вартістю. Майже все те ж саме, що тут, але да, тільки дорожче, є нюанси, але ми вам не скажемо, які.
Тільки дорожче, да? Да, зачем платить больше, да?
Да, якщо купите, розкажемо.
Да.
<laughs>
Це у нас новий сервіс, до речі. Спочатку купуєте у нас паяльники, обладнання, а потім дзвоните, і ми вже за гроші розказуємо вам, як цим користуватися.
Да, а потім. Да.
Це
Які в них нюанси можуть бути, да.
Нормальний ход вообще бізнесовий, отличный, я считаю. Да.
Краще жало, краще лиття, кращий шнурочок, і вартість трошки більша.
Закінчити роботу.
Коротше, якщо хочеш просто око виколоть, то типу отак, да? Якщо ще з гаряченьким, щоб типу, тоді знімаєш і вже добиваєш.
Так, да, його.
Да? Ну, ясно, хороша штука.
Ну, в принципі, да.
Так, Proskit, дивись, такий у мене був. Я щось зразу не подружився, може, за того, що я його двічі на бетонну підлогу просто впустив. Потім я його відремонтував, почав далі нормально користуватися, а потім просто з'явилася паяльна станція. Він виглядає, як на мій погляд, трошки, ну, типа, соліднішим чи що, дорожчим.
Так, він дорожчий, тут вже кращі матеріали, нагрівач посилений, жало тут срібне йде, пружинка.
Срібне жало!
Да, тут вже євровилка йде, повністю литий корпус. Ну, насправді мені цей паяльник не дуже подобається, оскільки тут такий важкий, да, шнур.
Дебелий шнур.
І якщо у вас дешева підставка, то буде отак, він буде стояти і так бах, і падати.
Я що можу сказати, друзі, із цих трьох паяльників такий у мене був, такий, щось подібне в мене є і досі вже 20 років працює. Тут якось все дуже хліпенько, ця пластмаса, це все так зроблено. Мені здається, що якщо тиснути на нього, воно просто, ну, буде ламатися, тріснути.
Через те, що він не литий, тут може бути отут, як елемент.
Може бути сколи. Але, друзі, за скільки? За 180 гривень <laughs> можна купувати кожен тиждень.
180 гривень. Я користуюсь от таким. Я за безпечну пайку.
Да. Причому кришку не знімаєш.
Да, кришку не знімаєш.
Не знімаєш.
Отак він в мене лежить, раз на рік я їм користуюсь.
Все, отлично. Друзі,